Друзі, всім привіт! Ви на каналі Жіночий щоденник Валентина. Запрошую вас до перегляду мого нового влогу. Зараз у мене субота, на вулиці в нас іде дощ. Я відзняла два відео на рукодільний канал, хто не знає. Канал називається Жіноче життєве в'язання. <laughs> Дівчат, стало два канали, тепер мене затик, записую довго привітання, бо забуваюся, як називається канал. Жіночий щоденник Валентина, цей канал, а запрошую вас на канал Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Зараз я швиденько п'ю ось таку філіжанку кави з печенькою і йду монтувати вам цей влог на влоговий канал. В мене там є деякі відрізочки, зараз я їх помоніторю. Я буду вставляти ще відрізочки, які були раніше, де була в мене в гостях внучка, де ми з сином їздили на річку, коли було тепло, бо зараз холодно й дощ. То, щоб ви розуміли, що то раніше такі нарізочки, просто є такі кліпи. Хотілося б їх залишити в першу чергу для своєї історії, для пам'яті. Бо знімаю ці влоги для себе, щоб потім глянути, так як на рукодільному каналі спочатку були такі влоги життєво-в'язальні, і дивишся, син був малий, і кіт в нас був, хазяйство було, так би мовити. Згадуєш і ностальгуєш. Це для пам'яті, бо зараз в такі часи живемо, я збирала себе до кучі, щоб зібратися, щоб вийти до вас, щоб якось мотивувати себе і вас на якісь дії. Живіть, дівчата, живіть сьогодні, тут і зараз, бо завтра може не настати. Знаєте, як горіти треба кожним днем, не ждать омріяної дати. Щось там ще, бо завтра може не настати. Ну, якось так. Мабуть, це моя улюблена Ліна Костенко. Зараз з книжками складно мені знайти час на читання. В основному в мене рукоділля, хобі і сім'я, і роботи. Якось так. Так що запрошую вас в мій влог. Запрошую. Покажу вам подарунок від моєї куми. Вона мені подарувала ось таку орхідею, заколочку. Я люблю всяке таке. В принципі, тут воно і пасує. Так, до цієї гульки потрібно тільки пофарбувати волосся, бо тут ніби залисина <laughs> виходить. Ну, поки одягла такого метелика, якось він ніби більш пасує сюди до мого такого образу. Кофтинку в'язала сама давним-давно. Люблю її усією душою. Дуже зручна базова річ. Планую ще якусь зв'язати таку, пряжі вистачає якоїсь іншого кольору. Бо дуже спасає в таку погоду, як не дуже жарко, не дуже холодно. Ось такий в мене тепер ще є Декор. В нашому віці вже себе потрібно прикрашати. Ось так ось, дівчат. Так що прикрашаю. <laughs> Так, стосовно волосся, ще є в мене нараз фітолінія. Оця рябіна, так би мовити, чорний, то нараз мені буде нафарбуватися. Тоді вже далі будемо щось думати. Доходжу до думки, що я хочу, у мене багато сивого 100%, можливо, вийти в якийсь інший колір, але це потрібно зрізати довжину, щоб не так палити, зробити, можливо, піксі, це для мене треш. Подобається на комусь, на собі ні, але і кожні 2 тижні фарбувати я вже втомилася. Волосся випадає, нічого не допомагає, то думаю, ну, поки ще, поки літо, поки я брюнетка, можливо, до зими перейду в такий стан, типу мелірування. Якось, я так думаю, раз на півроку зробив, то мелірування чи колорування і все. Ну тут же ж, що шкіра голови сохне. Це навіть і не залежить від виробника фарб, від цінової політики. Ну, якось така шкіра в мене голови. Я хочу мінімізувати вплив таких реагентів у фарбі на волосся, то подумаю, як мені краще зробити. Хотіла зробити процедуру шиття сивини, але там вартість до 5 тисяч або й більше. І це все довготривалий процес, потрібно їздити, зробити змивки, змивки, змивки. Рудою ходити я не хочу. Мені не подобаються теплі відтінки на волоссі, не йдуть мені холодні відтінки і в фарбах, і в одязі подобається. Ну, от чорний — це моє. Була і блондинкою. Ну, але якось так, поки що думаю над цим. Їдемо з сином. Сьогодні в нас по плану побути довгенько, але як вийде. Ось так. По плану немає в нас сьогодні світла й води. Зараз тут така дорожка. То вирішили провести час з користю. Я взяла в'язанячко, можливо, почну новий процес, подивлюся, як вдасться, чи хотітиметься мені, чи ні. І вперед. Йдемо такою кладочкою, мостиком таким, місточком. Ось тут такі в нас краєвиди. І просуваємося нам туди, далі, далі до гарного пляжу.
Відпочиваємо. Ось такий тут пляж. Прибільшу там. Люди, не хочу близько підходити. Лілії квітнуть, але скоро вже теж буде квітнути вода. Назарюха вчора трішки обпікся. Були з татом, не взяли нічого, у мене надовго. Тож сьогодні я взяла ось такий крем від Mary Kay Botanical Effects, зволожуючий лосьйон SPF 30. Вже тут термін придатності закінчується, я ним користувалася. Це тональний крем. Але тепер, думаю, на обличчя, можливо, алергічні реакції будуть від сонця. Не нанесла, а нанесла на тіло, на плечі. Такий наш захист, бо все позакінчувалося, в тому році не купувала. Було ще термін придатності користуватися був, то не купувала. В цьому році повикидала все, кинулась, нема нічого. Ну, використаємо це і тоді вже, можливо, будемо купувати. Для обличчя потрібно щось собі замовити. Я користувалась Mary Kay, тепер хочу якусь собі знайти альтернативу кремам SPF, бо важкуватий мені саме крем від Mary Kay з SPF. А оцей Botanical, в принципі, можна взяти такий лосьйончик, він і дешевший буде, легкіший. Ну, можливо, замовлю і Mary Kay. Тут вже провірено роками. Років вже 15 я з Mary Kay користуюсь, то, можливо, замовлю і такий. Чогось я забула про цей Botanical, про цю лінійку. Нігті треба переробити, записатися. Хочу квадратні червоні. Це такі наші справи. Їмо насіння і відпочиваємо. Реалії нашого відпочинку. В країні війна. Летіть удачки вам. Йдемо на прогулянку. Десь Настя наша погнала на самокаті. Йдемо, пройдемося. Повечеряли, пройдемося, дихнемо свіжим повітрям. Ось така у нас група захвату. Настя попереду, а ми за нею. Підемо на стадіон, подихаємо свіжим повітрям.
Йди по газам, хто б що не казав, забудь.
Врубай і дай по газам, хто б що не казав, забудь, витривай сам, тиха полоса.
Біла полоса.
Я тут. Ти попугай?
Отак, все намочили і виходимо.
Інший день поїхали вже на другий пляж, поки онучка, поки донька трошки встигнути покупатися, бо вже похолодання. І ми правильно зробили, один день ми побули і було похолодання. Не купалися, бо вода була холодна, але чиста. Гарний берег, відкрили для себе новий пляж. А тут м'ята річна, оця, ну вона не така ароматна, як звичайно. Ми раніше в дитинстві рвали її, варили чай, особливо як ходили з дідусем пасти коров, то дідусь варив нам чай з такої м'яти. Вона, звісно, не дуже так довго тримає аромат, як перцева, але є. Ми приїхали. Тут в нас Ріо Ранчо на пляж. Ось такий пляж, багато піску, ну, вода холодна. Виходить бульбашка, ну покажи цього дельфінчика, який в тебе гаджет. Щось погані виходять. Вчора розлили, сьогодні наколотили нового, але погано якось дме. Надо густіше, мабуть, було зробити.
Надо було налити.
Угу.
Давай. Напротив, ще там починає від вітру залежить.
Може. Прикольно. О, диви. Як проти вітру скільки виходить.
Та ж ми закінчили би. Да, ну,
Бадмінтон.
ось ще лоточок тут, шоколадка, тенісєр. Угу.
Новий оператор у нас Настуня знімає сторіс в Інстаграм для мами. І в минулому відео теж знімала трішки мене. Така кумедна <laughs> моя розумничка.
Гарно відпочиваємо, сонечко трішки сховалося, піднявся вітерець, то дуже приємно. Дівчата, купила нову шампунь з бальзамом, тестую. Дуже сподобалось аромат троянди, моноаромат, як вам і говорила. Буду вдома, покажу, ніби трішки розгладжує волосся, але я йому нічого не робила, просто з мокрою головою навіть і поїхали на річку. Протестую, скажу вам, але запах стоїть такої троянди. І так, бачите, легко розчісується моє кучеряве пористе волосся після цього бальзаму. Ще трішки полежимо, позагораємо і додому. Вечоріє вже, пройшлися на прогулянку. Тут недалечко у нас від дому це школа. Тут внучка пішла на майданчик. Ну, вечоріє, то погано видно, що тут у нас та як. Пройшлися, випили кави, прогулялися трішки, бо після річки прилягли, відпочили, потім повечеряли смачно і вийшли пройтися нашим містечком. Ось така наша культурна програма, як то кажуть, на сьогодні. А завтра буде завтра. Завтра не знаємо, що ще плануємо. Щось точно. Погоди. Все в нас залежить від погоди. Бо трішки похолодало, ми вже одяглися, хоча до півдня були, жара була неймовірна і загоріли навіть, хоч і в тіньочку, а зараз якось так, нестабільна погода, так як і життя в Україні. Але нічого, тримаємося. Доброго ранку всім. Ми з помічничкою готуємо оладки. Так, вона мені допомагає, вона в цьому знається, вона допомагає одній бабусі, тепер мені допомагає. Зараз будемо готувати оладки і що тобі, какао, да?
Да.
А я чай буду, чи каву. Немає там грудочок? Немає, розбила ти вже. Все, готуємо.
Полізти сюди, не видно.
Не видно? Ну, добре. Телефон. Зараз пудра в нас. Настунь, бери, будеш потрушувати. Бери, Настунь. Потрушуй оладушки. Що у нас тут вийде? Давай, май, допоможу тобі. За кадром, дівчат, треба дві руки, щось не працює та штука.
Вон.
Ось що вийшло, бо треба прикладати зусилля, щоб тою штукою посипати. Ось такий в нас перший Захід, так би мовити, оладок готовий. Зараз готуємо какао, каву, чай і смакуємо. Млинці посмажили, оладки, мед, кава, а в нас ті какао. Будемо зараз снідати. Такий перший у нас легкий сніданок, а далі щось придумаємо. Можливо, супчик зваримо на курячій грудці з вермишелькою. І далі будемо щось пробувати. Вчора вийшли гарні чебуреки, я вже не показувала, бо в минулих відео колись показувала. Так що рекомендую, можна готувати. Лаваш, кінчики, краї змазуєте яйцем, накладаєте на половинку фарш, багато в фарш додати цибулі. Заклеюємо і обсмажуємо на сковорідці. Тут у мене ось такі помічники. Що ти дивишся? Це якийсь мультфільм українською мовою, да, в тебе?
Ні, це просто відео.
Відео, зрозуміло. Так, смачного нам. Обіцяла показати вам бальзам, ну, тобто кондиціонер для волосся фірми Herbal Essences. Дуже мені сподобався, з трояндою. Купувала на Єва і прийшов з браком. Ось бачите, дірочка тут. Ну, потрібно було перевіряти, ну, послала сина, забрали, бо часу взагалі того немає. Аромат троянди. Троянди в мене ще стоять, гарно стоять. Рекомендую, мені дуже сподобався. Моноаромат троянди, гарно пом'якшує волосся. І до нього я купувала ще шампунь, ось таку теж троянда шампунь. Дуже-дуже сподобалась. Розгладжує волосся, неймовірно таке воно гладке робиться. В мене пористе, а в кого таке легка пухнастість, то гарно розгладжує. Аромат теж моноаромат троянди. Ось такий Herbal Essences троянда. Я про нього забула. Раніше користувалась давно, в початку 2000-х років, а тоді чогось забула. Тепер згадаю і повертаюся. Гарно дуже піниться, економне використання. Купила в Аврорі ось таке маршмело, люблю з кавою. 28 чи 29 гривень, 80 грамів. Ну, таке баловство, але я люблю таке пити з кавою. Вже розчинилося, вже некрасиво, бо пізно я придумала знімати. Зараз така кавова пауза. І дуже люблю батончики Баунті. Все, що зв'язане з кокосом. Це моя <laughs> любов, так би мовити. Зараз перекушу і буду займатися далі. Я на роботі займаюсь рукоділлям. Зараз я покажу вам. Хай поки полеже. Ось на руках в мене тут, бо тримача тут немає, тримаю в руці. Так що такі польові умови, а не знімала, бо особливо якось і показати немає чого, і часу немає, і натхнення, і бажання, якось такі справи. То через силу не хочеться себе заставляти знімати, але бачу, що не актуальні вже деякі будуть відрізочки відео, то треба дозаписати і виставити на канал. Відволікли трішки телефонним дзвінком і зайшли в гості, то якось так просуваю свою суконьку. Обличчям не показую, дівчата, бо в мене чи алергія на мене напала, <laughs> як то кажучи. Чи що сказати, що зробити. Чхаю, підкашлюю, ріже очі, сльозяться, ну якийсь такий стан. І трішки як у припухлість обличчя, не зрозуміло, що таке. Тоді додивилась на роботі, напротив є липа. Можливо, в мене на пилок липи. Раніше в мене було на тополю, на тополиний пух. То зараз, можливо, вже на липу, бо я вчора там на лавочці посиділа з дівчатами і поїхала додому. В мене почалося таке чхання вже, як додому їхала. Її небагато, але, видно, пилок алергени. Може, ще що квітне, незрозуміло. Оце такі, дівчаточка, мої справи. Були гості, то перед цим донька приїжджала, то чоловіка племінник приїжджав до бабусі сюди, ну, зустрічалися, ми виходили і в кафе, і вдома вечеряли. То такі якісь сімейні справи, сімейні діла. Вже повним ходом кабачки в нас є. Покажу вам, що смажила вставочку. Ну, якось так. Нічого такого інформативного ніби немає. По-перше, по-друге, якийсь такий психоемоційний стан. Не хочеться. Таке відбувається в країні все. Подивишся, як послухаєш, ні до чого.
Душа не лежить. Головне вижити зараз. От і все. Ну, на цьому буду, мабуть, я прощатися в цьому маленькому-маленькому своєму включенні. Невеличке відео викину, щоб не пропадати, бо нічого поки що цікавого немає. Дякую вам за підписки, за підтримку, за вподобайки, за коментарі. Це мені дуже важливо і стимулює далі працювати на цьому каналі. До побачення, з вами була Валентина.